Привіт! Знаєте, є щось, що оточує нас буквально щомиті, але ми цього часто навіть не помічаємо. І це світ права. І це не просто якийсь сухий збірник правил, а ціла історія, що формує життя кожного з нас. Тож давайте почнемо цю подорож разом.
От просто задумайтесь на хвилинку над цим питанням, бо саме в ньому, по суті, і криється ключ до розуміння того, наскільки глибоко правова система вплетена у саму тканину нашого з вами існування.
І щоб відповісти на це питання, наша сьогоднішня розповідь буде схожа на таку собі подорож. Ми ніби проживемо життя громадянина крок за кроком і побачимо, як право супроводжує його на кожному етапі.
Але перш ніж вирушити в дорогу, треба ж зрозуміти, куди ми йдемо, правда? Отже, що ж таке право насправді?
Так, ось офіційне визначення, яке звучить трохи по-канцелярськи, давайте будемо відверті. Але по суті все просто. Загально обов'язкові – це означає, що правила одні для всіх, без винятків. Формально визначені, що вони чітко прописані, а не просто існують на словах. Тобто це офіційно затверджені правила гри, за якими живе усе суспільство і за дотриманням яких стежить держава.
І що тут найцікавіше, у права є дві такі собі головні місії. Перша – регулятивна. Це як правила дорожнього руху для суспільства. Вона створює порядок, щоб ми просто не зіштовхувалися одне з одним у повсякденних справах. А друга – охоронна функція. Це такий собі щит. Вона захищає наші найцінніші речі – життя, свободу, власність.
Ну що ж, з теорією, здається, розібрались, а тепер до практики. Уявімо собі, на світ з'являється нова людина, новий громадянин. І от саме з цього моменту і починається її тісна взаємодія з правом.
Звучить просто, але це насправді неймовірно глибока думка. Ще до того, як у людини з'явиться ім'я чи перший документ, держава вже каже «Я тебе бачу, ти є». І це не просто слова, це дає людині фундаментальний юридичний статус. І цей статус має конкретну назву.
І цей статус називається цивільна правоздатність. Можна сказати, це такий собі стартовий пакет від закону, який отримує кожен новонароджений. Це означає, що малюк, який щойно народився, теоретично вже може стати власником будинку, який йому залишила в спадок бабуся. Звісно, сам він ним розпоряджатися не зможе, для цього є батьки, але право власності вже за ним. От що це таке.
Ну, час летить. Наш громадянин росте, дорослішає. І ось приходить момент, коли хочеться вже якоїсь самостійності, перших зароблених грошей. І як думаєте, право і тут поруч, щоб усе врегулювати?
І подивіться, як мудро закон підходить до цього питання. Він не дає все й одразу. У чотирнадцять років перші несміливі кроки, легка робота, у п'ятнадцять вже трохи більше можливостей. І нарешті у шістнадцять людина отримує повну трудову правоздатність, може сама укладати трудовий договір. Бачите, закон ніби йде в ногу з процесом дорослішання.
І от коли людина влаштовується на роботу, це не просто «я працюю, мені платять», це офіційна угода. І це, як то кажуть, вулиця з двостороннім рухом. Працівник має право на безпечні умови, на вчасну зарплату, а роботодавець зі свого боку зобов'язаний все це забезпечити. Тобто це не гра в одні ворота, це партнерство, де права і обов'язки є в обох сторін.
Ідемо далі по життю. Наступний великий крок для багатьох – створення сім'ї. І хоча, здавалося б, кохання, стосунки – це ж так особисте, куди тут закону? Але, як виявляється, він і тут відіграє дуже важливу захисну роль.
І от що важливо розуміти з юридичної точки зору. Шлюб – це не просто рішення жити разом, це офіційно зареєстрований союз. Саме той запис у державному реєстрі і створює цілий комплекс прав та обов'язків для подружжя, як от спільне майно чи право на спадщину. Просте співжиття, яким би довгим воно не було, таких юридичних наслідків не створює.
А ось і дуже практичний приклад, де це важливо – майно. Закон тут все чітко розмежовує. Скажімо, квартира, яку хтось купив до весілля, це його особиста власність. Крапка. Те саме стосується подарунків чи спадщини. А от автомобіль, придбаний на спільні кошти вже у шлюбі, це спільна власність, і неважливо, на кого він записаний. Це захищає внесок кожного з подружжя.
Добре, ми подивилися на конкретні етапи життя. А тепер давайте піднімемося трохи вище і поглянемо на картину в цілому, на відносини між громадянином і державою. Це, по суті, такий собі неписаний суспільний договір.
Що ж держава дає нам за цим договором? Ну, по-перше, права. Політичні – це можливість впливати на владу через вибори. Економічні – право заробляти та володіти майном. Ну і особисті, мабуть, найцінніші – свобода думати, говорити, вірити в те, що вважаємо за потрібне. Але як у будь-якому договорі, є й інша сторона – наші обов'язки. Це, наприклад, сплата податків, з яких фінансуються дороги, лікарні, школи. Це дотримання законів, щоб у суспільстві був порядок. І, що дуже важливо, поважати права інших, бо наша свобода закінчується рівно там, де починається свобода іншої людини.
Ось так, крок за кроком, наша подорож життям громадянина добігає кінця. І що ми бачимо? Що право було з нами на кожному, абсолютно кожному етапі.
І в цьому, мабуть, і є головний висновок. Право – це не просто якісь нудні кодекси на полицях. Це невидимий, але дуже міцний каркас, який тримає усе наше суспільство разом. Він формує наше життя, захищає нас і водночас визначає нашу відповідальність. І на завершення хочу поділитися однією, на перший погляд, парадоксальною думкою. Можливо, справжня свобода – це не хаос, де кожен робить, що хоче, а якраз чіткі та справедливі правила гри, які однакові для всіх і дозволяють кожному почуватися захищеним. Задумайтесь над цим.